На другому пленарному засіданні дев'ятої чергової сесії Нікопольської міської ради розглядатимуться два важливих питання. Вони стосуються незначного підвищення податку на нерухоме майно та змін розміру ставки земельного податку. Кого стосуватимуться ці податки, чому такі нововведення необхідні, куди витрачатимуться кошти, які ймовірно надійдуть до бюджету, і що з цього приводу думають підприємці та городяни, відповіді на всі ці запитання ви отримаєте за мить. Отже, до вашої уваги наш спеціальний репортаж. У зв'язку із поступовою децентралізацією в Україні суттєва частина повноважень передається від державної влади на місця. У тому числі це стосується і податків. З минулого року у податковому кодексі з'явилося поняття «податок на майно». Це суттєвий розділ доходів нікопольського бюджету, який складає двадцять відсотків від всіх його надходжень. Коли власні доходи сягають всього триста мільйонів гривень, а загальна сума бюджету – сімсот сімдесят мільйонів. Отже, податки на комерційну нерухомість та землю – два основних джерела доходів, які органи місцевого самоврядування уповноважені регулювати. Користуючись таким правом, у січні поточного року податок на комерційну нерухомість Нікополі склав нуль цілих чотири десятих відсотки для юридичних та фізичних осіб. При цьому його гранична ставка на законодавчому рівні зросла до трьох відсотків. І наші сусідні міста скористались правом підвищення відсоткового бар'єру. В Покрові він сягає одного відсотку, як і в Павлограді та Вільногірську.
Что такое ноль целых четыре десятых процента? Например, для субъекта хозяйствования в сто квадратов сумма в год составляет при действующей ставке шестьсот двадцать гривен.
Враховуючи такі розрахунки, платники цього податку відраховують зовсім несуттєву суму до бюджету в порівнянні з об'ємами та доходами від різновидів своєї діяльності. Варто підкреслити, що коло платників податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, досить обмежене. Законодавством визначені об'єкти, які мають пільгу і звільнені від цього податку. Це ринки, малі архітектурні форми, бюджетні та громадські організації, об'єкти соціально-культурної та спортивно-оздоровчої галузей. За рахунок сплати податку на комерційну нерухомість за п'ять місяців поточного року бюджет отримав один мільйон шістдесят чотири цілих три десятих тисячі гривень. Якщо на наступному пленарному засіданні сесії депутати дадуть згоду на підвищення цього податку до одного відсотку, то вже у дві тисячі сімнадцятому річний прибуток бюджету збільшиться на вісім і два мільйони гривень, які будуть направлені на створення більш комфортних умов для проживання його мешканців та реалізацію нових перспективних програм.
Мы видим проблемы города, мы хотим, чтобы у нас там э, было какое-то развитие определенное, но, к сожалению, с года в год э, нет возможности удовлетворить все эти потребности, которые нам дают распорядители. Тоже у Ж К Х по своим программам, по ремонту крыш, э, по ремонту жилфонда, по ремонту дорог, по содержанию города, ну и в социально-культурной сфере, в не в лучшем состоянии наши медицинские учреждения. Но если посмотреть структуру бюджета, то больше восьмидесяти процентов уходит на защищенные статьи. Это заработная плата, это энергоносители, питание и медикаменты. И на развитие, к сожалению, остается очень небольшая часть.
И именно вот повышение, изменение этих налогов и даст возможность э, направить на, на улучшение нашего города, на то, что увидит каждый гражданин.
Але в разі підвищення цього податку нова ставка вступить в силу тільки з наступного року.
Эти же налоги не, не будут действовать в этом году. Это работа на перспективу. И в случае принятия этого решения с- изменятся ставки для юридических лиц две тысячи семнадцатого года, с первого января две тысячи семнадцатого года, а для физических лиц только с две тысячи восемнадцатого года.
Планується внести зміни й до земельного податку, але у земельних відносинах органам місцевого самоврядування складніше впливати на злісних неплатників. Ще й досі не розроблено механізм регулювання земельних відносин між місцевою владою та платниками податків або оренди, зокрема в розділі контролю за користуванням землею. І це проблема всеукраїнського масштабу, яка нещодавно розглядалась на форумі Асоціації міст України.
Проблема, одна из главных, которая обсуждалась на этом форуме, это відсутність механізмів впливу органів місцевого самоврядування на осіб, які ухиляються від укладання договорів оренди земельних ділянок або користуються земельними ділянками без правовстановлюючих документів, самовільно займають земельні ділянки, що призводить до значних фінансових втрат надходжень до місцевого бюджету. Это то, о чем говорят предприниматели, это то, о чем, ну, говорим мы, пытаемся с этим бороться, то, о чем говорят и депутатский корпус, о том, что необходимо расширять э, базу оподаткування, но на сегодня рычагов вот однозначных, стопроцентных и понятной, э, понятного инструмента для органов местного самоуправления его сегодня нет. Этот вопрос поднят, и я думаю, что он в ближайшее время будет рассмотрен на уровне государства, и нам все-таки дадут реальные рычаги работы с, ну, скажем так, злостными неплательщиками и людьми, которые не планируют и не считают нужным заключать договора аренды, а просто используют землю, городскую землю без какой-либо оплаты.
Доки держава визначається з важелями впливу на земельне оподаткування на місцях, Нікопольська міська рада користується правом здійснювати самоврядний контроль за внесенням плати за землю згідно зі статтею тридцять три Закону України про місцеве самоврядування.
Местном самоуправлении. На основании чего было принято решение исполнительного комитета, два решения, вот, от двадцать второго ноль шестого две тысячи шестнадцатого и от двадцать пятого ноль пятого две тысячи шестнадцатого года были приняты решения про створення робочих груп для обстеження земельних ділянок в місті Нікополі, що використовуються юридичними особами без правовстановлюючих документів, і така же ситуація, така же група по физическим лицам.
І вже є позитивні результати діяльності цих робочих груп. Ними досліджено дев'яносто об'єктів площею одинадцять і вісім гектарів, представникам яких вручено п'ятдесят дев'ять повідомлень про необхідність приведення у відповідність правовстановлюючих документів. Для організації контролю за своєчасністю нарахувань та сплати податку за землю і орендної плати направлена інформація до податкової інспекції стосовно тридцяти п'яти суб'єктів. Також ведеться претензійна позовна робота. З огляду на ситуацію, яка склалася з так званим земельним питанням, місцева влада намагається збалансовувати відносини між платниками орендної плати та податку на землю, винятково в рамках чинного податкового та земельного законодавства.
То есть плата за землю может быть либо арендная плата, либо земельный налог. А, Закономерность какая? Дважды за одно и то же платить нельзя. Либо ты платишь а, арендную плату, либо ты платишь земельный налог. То есть это однозначная аксиома, на, которая, на котором поставлено все, скажем так, э, и в земельном кодексе, и в налогообложении. Самый важный момент какой? Э, законодатель пробует. Он пробовал сделать акцент десять лет назад, пятнадцать лет назад, сделать акцент на том, на ставке арендной платы, сделать э, акцент на арендной плате, на укладание договора аренды. Но практика, жизнь показала, она вносит свои коррективы. Э, сегодня, когда э, есть мораторий на проведение проверок, в том числе и сельхозинспекции, и ограничена в своих действиях налоговая, э, вышел на первый план земельный налог в этой ситуации. Потому что, скажем, необходимость оплачивать налоги, она обязательна.
Нікополь не є виключенням в плані підвищення земельного податку. В той час, коли в нашому місті його ставка, яка розповсюджується на ділянки промисловості, транспорту та зв'язку і ті, які використовуються для інших видів діяльності, перебуваючи у постійному користуванні суб'єктів господарювання, становить всього півтора відсотки. В таких містах області, як Кривий Ріг і Павлоград, розмір податку на землю становить три відсотки. У Тернівці ставка взагалі чотири відсотки. Тому зараз розглядається варіант незначного підвищення цих податків в межах чинного законодавства, яке надає міській владі такі права. Адже саме за рахунок податків міста набувають можливість розвиватись і вправі вимагати справедливої сплати за користування власними земельними ресурсами.
В прошлом году первый раз ставка земельного податка была поднята. Отталкиваться было нечего. Всегда, всю жизнь до прошлого года законодатель закреплял ставку земельного податка в размере одного процента. То есть он никогда не двигался. На сегодняшний день прошел механизм, то есть понимание, э, скажем, что можно заплатить столько-то за, за земельный податок. Поэтому этот, этот процесс, он не останавливается, он есть. И Никополь, в принципе, здесь не исключение. И, скажем, мы отслеживаем также саму практику других городов. Все тоже э, в этой ситуации идут, работают, разговаривают, смотрят. Э, но это обязательно, это есть. Наполнение бюджета – это общая задача, это задача, скажем, э, в первую очередь налоговой и в такую же самую очередь місцевого самоврядування, исполнительных органов. Но только здесь у каждого свои полномочия.
Отже, земельний податок, котрий розповсюджується на ділянки промисловості, транспорту та зв'язку, які перебувають у постійному користуванні суб'єктів господарювання, зараз складає півтора відсотки від нормативної грошової оцінки. У зв'язку зі змінами у податковому кодексі, згідно зі статтею двісті сімдесят чотири, ставка податку на зазначені земельні ділянки становить не більше дванадцяти відсотків. А на розгляд сесії пропонується змінити розмір цього податку в Нікополі до двох відсотків.
Никопольской міською радою было принято решение еще двадцать шестого ноль шестого пятнадцатого года про земельный податок за земельные делянки, в котором э, у нас э, была выставлена ставка На земельные участки, которые находятся в постоянном пользовании, и это земли промышленности, транспорта, связи, у нас стоял полтора процента. Но уже на семнадцатый год предлагается внести изменения в данное решение, и э, предлагается два процента э, поставить, ну, налога на землю. То есть получается, законодатель нам дает право до двенадцати процентов принимать, мы рассматриваем вопрос до двух процентов.
Торкнулись зміни у земельному законодавстві й тих платників податку, які використовують землю для здійснення так званих інших видів діяльності на основі актів постійного користування. Керуючись статтею дев'яносто два Земельного кодексу України, визначено перелік суб'єктів, що набувають право постійного користування земельною ділянкою. І в ньому вже немає підприємств, які використовують землі для різних видів комерційної діяльності, для котрих нині в Нікополі діє ставка півтора відсотки. Тому такі категорії мають укладати договори оренди і сплачувати орендну плату від трьох до дванадцяти відсотків. В іншому випадку розмір податку для них пропонується підвищити з півтора до чотирьох відсотків.
Изменение было за земли на іншие виды деятельности, то есть тоже это постоянного, акты постоянного пользования, тоже у нас был один процент ранее, полтора процента в этом году у нас, и э, предлагается на семнадцатый год четыре процента. Э, в связи с тем, что, да, действительно, э, уже нам надо переходить на оформлять документы в соответствии с действующим земельным законодательством. Арендная плата у нас составляет от трёх процентов, то есть таким образом мы э, стимулируем э, предприятия оформлять зем-, документы на землю в соответствии с законодательством и переходить уже на арендную плату. То есть возможен при арендной плате минимальный процент арендной платы.
І таким чином Нікопольська міська влада в жодному разі не намагається перешкоджати діяльності платників податків, а прагне закономірності та справедливості, вирівнюючи в правах всіх платників податків та орендни. Разом з тим, виконавчі органи не тільки пропонують збільшити ставку податків, а й розширюють базу оподаткування, для чого проводять масштабну роботу в плані інвентаризації земель.
Задача исполкома, в частности, и земельного отдела, отработать каждый земельный участок, чтобы было четкое понимание, э, находится недвижимость, есть или нет, есть ли правоустановчие документы на землю и э, кто платит. То есть первый виток уже понимания есть, отработана, создана даже карта, в, скажем так, в хорошем формате трубной площадки. Э, создана карта э, по улице Лесной. Это есть. Поэтапность проведения так называемой инвентаризации на сегодняшний день до конца года она существует, она расписана, это есть график проведения инвентаризации в земельном отделе.
Наприклад, керівник товариства з обмеженою відповідальністю «Престиж» Олександр Василець говорить, що його міні-завод займається виготовленням скла для автомобілів. Для здійснення підприємницької діяльності використовується один гектар комунальної землі, яка знаходиться в оренді. Наразі підприємство в стадії реорганізації, тому його керівництво якраз займається укладанням договору на оренду землі з міською радою і в подальшому сплачуватиме орендну плату за її використання.
Если сложилась такая необходимость и финансируем мы город теперь сами, ну, самостоятельно, то, на чем зарабатываем, то м, ну, мы, от эт- мы должны это делать. Мы, у нас моральное обязательство э, перед городом, перед нашими работниками, никопольчанами. Но, с другой стороны, <clears throat> мы как предприниматели, люди, которые рискуют, тяжело зарабатывают, сейчас очень тяжело зарабатывают деньги, которые считаем каждую копейку, мы тогда будем и с руководства города спрашивать, интересоваться, предлагать тендеры, участие наше.
Директор приватного підприємства «Марічка» Валентина Горбенко вже більше двадцяти років займається підприємницькою діяльністю. Нині є платником податків і на нерухомість, і на викуплену землю. Не схвалює підвищення ставок податків для усталених платників, але водночас визнає свою відповідальність і висловлює таку думку.
Ответственность за себя, за свой коллектив. Поэтому <laughs> будем работать. Будем работать, будем работать. Как не платить? Я думаю, все равно будем э, требовать э, от э, в- власти города, чтобы все-таки было более м, прозрачны те предприятия, которые платят, и те, которые не платят. Я за то, чтобы пополнялся бюджет, я за то, чтобы увеличивалась доходная часть, но и расходная часть должна контролироваться.
Що ж з приводу змін в оподаткуванні думають мешканці міста, їх ставлення на підвищення податків на комерційну нерухомість та землю ми і дізнавались.
Я считаю, что это незначительное повышение налога, что хотя бы от чего-то мы будем э, ремонтировать как бы наши дороги, потому что обычные частные предприниматели, которые платят маленький незначительный процент, они не могут выделить, а как бы большие структурные магазины, так, учреждения, они хотя бы какой-то процент могут поднять на наше развитие города. По бизнесу это не ударит, но городу хотя бы как-то это поможет.
Это будет очень большой плюс, так как э, тогда все деньги, это ж не маленькие площадки, это очень огромные площадки, тогда все деньги пойдут в городской бюджет, и так же самое будет э, ремонтироваться дороги, и так же самое будет ремонтироваться, в принципе, даже э, если взять этот э, Парк Победы, который <laughs> на, на, на наш момент, это очень актуальная тема на данный момент. Да, если было осуществилось так, если вот взять именно промышленников, то это будет хорошо, это будет отлично.
За счет этого будет развиваться наш город, будут строиться новые площадки, будет э, много чего. То есть, может, э, озеленение города, то есть э, что-то новенькое, что-то, может, где-то дороги к нам сделают. э, Вот.